Нашу країну. І вшановуємо тих, хто в майбутньому буде захищати. Тобто це день всіх людей, які навіть активно допомагали нам прибирати чи робити якісь свої заходи. Хотів би ще, Оля трошки забулася, хотів би ще сказати, завдяки кому було можливо цей ліс облаштувати. Був грант, Оля його виграла, міжнародної організації ПАУС. Цей грант був, ну, було там три гранти, а всі ці гранти були в порталі Буча. От у нас є тут представник Оксана Гайдаш, привітаємо її. Це от завдяки цій людині, Ірина Садова ще, вони залучили ці грантові кошти, і Оля виграла цей проєкт. От завдяки ним була можливість, ви всі пам'ятаєте, які тут були чагарники. Тут було просто хащі непролазні. Якщо далі підтримувати от такий порядок, повірте мені, тут буде чисто. У нас вже є досвід, є така теорія розбитих вікон. Вона звучить дуже просто. Якщо кинути одне сміття і не прибрати його до кінця дня, на наступний день там буде куча, через тиждень там буде смітник. Це працююча теорія. Ви вже могли побачити, що завдяки урнам тут вже поменше стало сміття. І повірте, якщо ці урни прибирати, сміття тут більше не буде. У нас є парк героїв в Ірпені, у нас є парк дитинства, у нас вже є показові парки, де громадські парки, наголошую, громадські, вони не, влада їх не робила, де реально чисто. І тому все залежить від вас. От мені дуже, я радий від того, скільки тут місцевих людей зібралися. Це парк зроблений для вас, щоб ви тут відпочивали, щоб ви дивилися за ним, слухали спів птахів, можете досаджувати дерева, ми вам будемо допомагати, як громадська організація, привозити. Далі просто залишилось лише одне – добитися статусу рекреаційної зони. Все, тоді це буде вже, можна сказати, паркова зона. І далі вирішувати вам, що з нею робити. Але Оля правильно сказала, що краще зробити лісопарк. Це набагато круче. Ви бачили парк Правика в Ірпені, де ставлять уже колонки і включають спів птахів. Птахів там немає. А тут птахи є. Ось і все якби. Тут доволі чисто. Лавочки, я думаю, ви зацінили такий класний проєкт еколавочок. Вони зроблені з цього деревини, який тут і ріс, сухостій. Даю гарантію, 10 років вони тут будуть стояти. Я думаю, їх ніхто не вкраде, їх підняти нереально.